сьомого жовтня Прилуцька міська центральна бібліотека зустріла ічнянських майстрів пера. Сьогодні вони приїхали, аби презентувати поціновувачам мистецтва альманах, у якому зібрані твори та вірші, написані літераторами Ічнянської спілки «Криниця» та прилуцькими письменниками.
Ічнянське літературне об'єднання «Криниця» сьогодні презентує свій літературний альманах «Ічнянська криниця». І сьогодні вони будуть читати вірші, будуть презентувати свої твори, які ввійшли в цей альманах.
Ічнянська спілка «Криниця» існує вже близько двадцяти років. Книга, яка сьогодні була представлена письменниками, це перший альманах, що вийшов без участі керівника та засновника спілки літераторів Станіслава Маринчика, адже у дві тисячі двадцять першому році чоловік помер. Ця збірка випущена з нагоди його дня народження.
Про його заслуги дуже можна довго розказувати, тому що він є таким активним діячем мистецтва, ну, про що говорить чотири спіл, член чотирьох національних спілок України: Національної спілки письменників, Національної спілки кіномитців, Національної спілки журналістів і Національної спілки краєзнавців. І у всіх цих царинах він залишив помітний слід. І для ічнянців зробив неоціненний, я вважаю, подарунок. Це заснував творче об'єднання людей, які люблять книгу, які творять, і вони мають бути в об'єднанні, щоб підтримувати один одного, надихати один одного, підучувати.
Ічнянські письменники діляться своїми творчими шляхами та здобутками. Кожен з них пише про свої переживання та емоції, що відкладаються в душі. Розповідають, що після початку повномасштабного вторгнення їх авторська література значно змінилась.
Писати я почала після смерті мами вже доволі у зрілому віці, у пенсійному віці, коли вийшла на заслужений відпочинок. Писати я почала, ну, ще й раніше писала, ну це були такі твори, вони не збереглися. І от коли так, що душу розривала горе і розпач після смерті мами, я почала писати вірші. Ну, мені більш притаманна така лірика, такі я люблю. Ну, а в зв'язку з тим, що зараз такі військові події, хочеш не хочеш, про війну пишеться.
Пишу я вже давно. За професією я вчитель української мови і літератури, і якось так склалося, що діти різні в школі навчалися, в декого щось виходило, віршування, там, написання творів. І я якось усім допомагала, коригувала, виправляла, а потім якось так пиш я. Думаю, так а чого це я сама не напишу? І коли треба, яка була потреба в школі, там, до якогось свята написати щось, я і, і так писала собі потрошку. Друкуватися почала недавно. Особистих ще збірок не маю.
Е, Мене запросила Ічнянська криниця, отже я в альманасі, е, мої вірші вміщені, і Джерельна Іченька.
Я працювала в школі вчителькою, але коли Станіслав Гаврилович приїхав у школу на запрошення і почув мої вірші, то каже: о, то вам же ж треба у криницю до нас вступати, приїжджайте. Я ото, я з села сама і їздила на зібрання до криниці. От, і оцей же ж колектив криничанський спонукав до того, що так видавай вже книжечку, в тебе вже ж достатньо на збірочку. І в дві тисячі одинадцятому році вийшла перша моя збірка «Крапелька небесної води». Вона презентувалася, до речі, в Прилуках, і теж ваші колеги мене тоді бачили. От. Через три роки ще одна збірочка вийшла.
На презентацію збірника сьогодні завітав письменник з Ладану Анатолій Логвиненко, який також зробив творчий вклад в створення альманаху. Чоловік розповідає, що пише вірші все своє життя. За цей час його авторській скарбниці назбиралось більше тисячі поезій.
Сам із Ладана, уроженець села Переволочне. Видав три книги. Четверта книга зараз у мене в розробці. Думаю, до нового року вийде четверта книга. З ічнянцями тісно, тісно спілкуємося. Ну що, хочу подякувати за запрошення, по-перше, і дуже приємно познайомитися ближче, обмінятися якось досвідом, почути людей, показати себе.